Сьогодні ми прийшли в Дім Божий, да? Ми прийшли в церкву. Ну, в деяких церква означає здання, да? Но ми всі знаємо, що церква – це люди. Церква – це люди, які зібрані в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би поговорити про церкву, про те, як вона будується, як вона існує. Я буду читати перше післання Петра, 2 глава, із першого вірша. Итак, отложив всякую злобу и всякое коварство, и лицемерие, и зависть, и всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы вам от него возрасти во спасение. Ибо вы вкусили, как благ Господь, приступая к Нему камню, живому, человеками отверженному, но Богом избранному, драгоценному, и сами, как живые камни, устрояете из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Ибо сказано в Писании: «Вот я полагаю в Сионе камень, краеугольный, избранный, драгоценный, и верующий в него не постыдится. Итак, он для вас, верующих, драгоценность, а для неверующих камень, который отвергли строители, но который сделался главой угла, и камень претыкания, камень соблазна, о который они претыкаются, не покоряясь слову, на что они и оставлены. Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет, некогда не помилованные, а ныне помилованные. Отакі слова записані тут у посланні Петра. І що тут говориться? Тут говориться про каміння, да? Про те, що церква – це як каміння, яке будується, і з цих камінчиків будується церква. Коли Бог повелів будувати жертвенник для того, щоб на ньому приносити жертву, то Він сказав, щоб брали каміння і їх не обтесували. От які вони є, отакі брали і ложили.
Тому що коли людина касається цього камня, вона починає там щось робити, то вона може згрішити. Тому Бог сказав, що от візьміть ті камні, які є, які ви бачите там, і сложіть із цих каміння жертвенник, і на цих каміннях принесіть жертву. І всі ми знаємо, що тут дуже рідко, я знаю, в Голландії також з каміння щось строять, але в основному із кирпича строять. Да? Коли взяти кирпичину, отак взяти, подивитися її візуально, вона має 6 сторін, да? Низ, верх, ліво, право, вперед і назад. Да? Уявимо собі кирпичинку. Да? От ми так само, як кирпичик той. Ми маємо також низ, верх, ліво, право, вперед і назад. От така у нас наша така сущність наша. Ми маємо, як той камінчик. А от представте, Бог, написано, що і самі, як живые камни, устрояйте из себя дом духовный. От уявляєте, аби будівничий взяв камінь, а він був живий. І він би сказав, я не хочу тут бути. Упирався б, якось би, знаєте, якось би, не приймав би ту форму, яку йому треба, знаєте, і він би якби пригав, якось би там стрибав би. І от як ми прийшли в Дім Божий, прийшли в церкву, і ми недосконалі. Ми часто пручаємося, часто Бог хоче від нас щось одне, а ми хочемо друге. І от Богу треба строїти із такого нас, які ми є, з такого живого камінчика, свою будівлю. І коли ми візьмемо кирпич, то є низ, да, куди ми ложимо цей кирпич. Це може бути пісок, це може бути перший камінчик, який ми ложимо як основання. Це може бути там другий, третій, там десятий ряд, який там може бути. Но всі ми знаємо, що основання нашої віри – це Христос. І Він є краєугольним камнем, тобто основою нашої віри – це Ісус Христос, на якому будується і вся будівля строєння церкви. До цього були апостоли, були учні, які були першими, які були після Христа, і вони складали цю будівлю. Ми вже далеко-далеко, там десь, я не знаю, якщо взяти будівлю, там скільки це етажів буде, де ми знаходимося там. В історії вічності, якби взяти, де наші камінчики знаходяться.
І як ви думаєте, якому камінчику буде легше? Той, що внизу, чи той, що вверху? Я думаю, що той, що вверху, тому що на нього не така нагрузка, а той, що внизу, більша нагрузка. І на нього більше, як би сказати, і требування. Якщо будівничий строїть будинок, то самі кращі, самі більші, самі такі міцніші каміння він ложить в основу, фундамент, для того, щоб будівля ця витримала всі ці якісь, знаєте, земні такі катаклізми. Ніхто не ложить маленькі камінчики зразу, а потім на них ложить щось здорове. Ні. Спочатку основні такі здорові каміння ложать, а потім... І от перша низ – це те, на чому ми стоїмо. Перша сторона нас, низ. На чому ми стоїмо? На чому основується наша віра? На Ісусі Христі. Значить, правильне наше основання. Потім, вправо і вліво. Хто від нас знаходиться? Справа і зліва. Хто знаходиться? Які брати і сестри? Як ми з ними співпрацюємо? Як ми з ними знаходимо спільну мову? От справа і зліва. Це ті, хто знаходиться біля нас. Справа і зліва. Да? Ззаду, тобто, якщо взяти кирпичинку, ззаду. Ззаду це те наше, яке ніхто не бачить.
Dan is dat wat niemand van ons ziet.
Це наша внутрішність.
Dat is van ons innerlijk.
Це те наш характер, ті наші думки.
Dat is ons karakter, dat is onze gedachten die niemand ziet, toch?
От думки ж наші ніхто не бачить, правда? Ніхто не бачить, крім нас. Бог бачить.
Alleen wij en God.
А спереді фронт кирпича.
En van voor
Це такі, які ми є. Отакі ми стоїмо на собранні, отакі ми є. Оце фронт.
dat is wat iedereen soms ziet.
А верх – це те, що ми перед нами Бог, який бачить усе.
En boven dat is voor ons.
І коли ми читаємо Матвія, 16 розділ, з 18 стиха, там написані такі слова, що ти, Петр, камінь, і на цьому камні я создам церкву, і врата ада не одолеють її.
Jij, Peter,
І от саме Петру він сказав це, тому що Петр, він був такий, знаєте, такий рішучий. І тоді, коли він сказав, що навіть якщо всі тебе предадуть, то я тебе не предам.
Van
І коли всі ученики розбіглися, коли Христа взяли, то Петр слідував за ним. Хоч і издалі, но слідував.
І тоді, навіть коли він відрікся від нього, коли Христос сказав йому, що не заспіває петух тричі, як ти відречешся від мене.
Maar zelfs toen Jezus verloochende, Jezus voorspelde en zei dat de haan
І потім він, коли вже все, Христос воскрес, коли вже відбулися події інші, і він став якби основою церкви.
toen
Він став якби тим, хто міг наставляти віруючих.
onderwees hij andere gelovigen.
І я не знаю, як тут в Голландії, яка тут була, як би сказати, як тут релігія розвивалася. Я знаю, у Сполучених Штатах Америки, коли ми беремо банкноту, там написано «З нами Бог», да? Є там на 1-доларовій купюрі, там написано «З нами Бог». І до 60-го року, 1960 року, приблизно до тих років, в школах викладали християнську етику, християнство.
En tot de jaren 60 ongeveer, werd er godsdienst gebruikt.
І тоді запитують в тих таких пожилих людей, вони говорять, що ми тоді, коли жили, навіть ніхто не замикав автомобілі, ніхто не замикав будинки, все було добре.
Mensen die vragen
А потім, коли
anders was toen. Maar
християнство якби вивели із освітньої школи,
toen het christendom uit de scholen werd,
різко піднялися і злочинність піднялася, і аморальність.
toen ook de
Дуже багато тоді так якби Сполучені Штати Америки потерпали від цього всього.
en dat er een zwaar door.
І ми жили, ті, хто з України, ми жили у Радянському Союзі.
In de Sovjet-Unie.
І яка була основа тоді, коли ми жили?
Waar wat was
Основи не було ніякої. Тоді була основа така, знаєте, примарна якась там. І що на цій основі можна було побудувати?
Kon je op die basis bouwen?
Практично нічого.
Niks.
Ми пам'ятаємо історію, коли Ісус сказав, що за того чоловіка, який побудував свій будинок на піску, і подули вітри,
Degene die zijn huis op het zand gebouwd heeft. En als dan de stormen woeden,
і води нахлинули на цей будинок, і він розвалився.
water over het huis heen, dat dat huis instortte.
І написано, що падіння цього будинка було великим.
De val van het huis groot zou zijn.
І тому хай Господь нас благословить, хай дасть нам мудрості, щоб ми будували на Ісусі Христі, щоб
Mogen God ons zegenen. Mogen Hij ons wijsheid geven om juist te moeten bouwen, bouwen op Jezus Christus. Om
наші стосунки з тими, хто поряд з нами, були міцними,
onze verhoudingen met de mensen die naast ons zich bevinden, sterk zijn.
щоб
Dat
Той, хто зверху на нас дивиться, ми пам'ятали, що ми завжди, бо Господь дивиться на нас.
Degene die van bovenaf naar ons kijkt, dat wij altijd,
Він завжди дивиться на нас і бачить, як ми будуємо, як ми строїмо.
dat hij kijkt naar ons, dat hij ziet hoe wij bouwen.
І дяка Богу, що Бог создав церкву на цій землі.
God zij dank dat hij de kerk heeft
І ми приходимо сюди для того, щоб, можливо, отримати зцілення, можливо, щоб підкріпитися.
We hier kunnen komen om genezing te ontvangen.
Люди по різним причинам приходять в церкву.
Mensen komen vanuit verschillende redenen.
Комусь подобається бути тут, бо тут гарно.
Iemand die
Комусь подобається будівля.
omdat het een mooi gebouw is.
Комусь подобаються просто люди, які знаходяться.
Omdat de mensen aangenaam zijn die zich daar bevinden.
І от коли будували один храм, то у трьох робітників спитали: от що ти тут робиш?
En toen we bouwden,
Один каже, я заробляю гроші. У другого спитали, я, каже, камінщик, я тут кладу каміння.
de vragen waren werk ik verdien geld.
А в третього спитали, а він відповів, каже, я будую, каже, величний храм. І всі вроді би виконували одну й ту саму роботу, але в кожного було своє, якби, бачення того, що він робить.
De ander zegt vers tegen elkaar en hij zegt: ik bouw een tempel. Ieder deed hetzelfde werk, maar ieder had een verschillende visie daarop.
Тому всі ми камінчики, всі ми складаємо ту велику церкву Господа нашого Ісуса Христа.
Daarom zijn wij allemaal stenen. En we bouwen de grote kerk van Jezus Christus.
І хай нас Бог благословить, щоб ми були, знаєте, піддатливими, щоб коли Господь хоче кудись нас помістити, десь, щоб своє місто ми зайняли, то щоб ми не пручалися, щоб ми схилялися і підкорялися Його святій волі.
Ik hoop dat God ons zegent dat wij geschikt zijn om in te nemen.
І тому хай Бог нас благословить і дасть нам мудрості, а йому нехай буде за все слава вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу.
God ons wijsheid geven voor zijn eer.
Амінь.